Добрий ранок. Сьогодні буде відео, скільки можна заробити за зміну 12 годин на таксі Uklon. На годиннику 7 година ранку, вмикатимусь в роботу. Пробіг збитий. Очікую замовлення. Ну що, гарного мені продуктивного дня, а вам гарного перегляду відео. Беріть щось смачненьке і поїхали. До речі, в Uklon діє промоакція з 7 до 9 години ранку 0% комісія. Тобто все, що заробив, твоє. Тому побачимо, скільки буде замовлень в годину пік. Ну що, на годиннику 7:12. І поки я не можу спіймати замовлення, тому вирішив взяти ось таке з подачею 3,5 кілометра. А по факту, після того, як Waze проклав маршрут, подача сягає всього 2 кілометра. Ось так, тому іноді рекомендую подивлятися в ефір, там можна спіймати гарні замовлення. Виконав перше замовлення. Всі замовлення показувати вам не буду, щоб не розтягувати це відео на досить великий час. Тому буду вмикатися через 2-3 замовлення, по можливості показувати результат. Зараз на годиннику 7:48, стою в центрі міста, очікую наступні замовлення. Завершив я чергове замовлення, зараз покажу вам проміжкові результати. Якраз поки пауза. На годиннику 9:20, тобто працюю я 2 години 20 хвилин. Виконав я, секундочку, 1, 2, 3, 4 замовлення на ось такі суми. До речі, працює знижена комісія, промоакція. Але єдине, що за перше замовлення я не отримав нульову комісію, тому що я замовлення прийняв з ефіру. Ось є наступне замовлення.
Пауза в мене була хвилина. От за 2 години 20 хвилин 439 гривень. Це вже з вирахуванням комісії. Поки маю невеличку паузу, надіюсь, невеличку. На годиннику 10:46. І маю ось такий результат. 765 гривень чистої каси з вирахуванням комісії. Думаю, за майже 4 робочих години, неповних, в 11 буде 4 години рівно. В принципі, непоганий результат показує Uklon сьогодні. Тому надіємося, що сьогодні буде гарний заробіток. Маю невеличку паузу на годиннику 11:11. Тобто працюю орієнтовно 4 години. Зараз покажу результат за цих 4 години. 850 гривень. Дуже непоганий результат, я скажу, за 4 години. Виходячи з ситуації, яка останнім часом відбувається в таксі з замовленнями по місті Вінниця, то дуже непоганий результат. Ну що, трошки попрацював я. На даний момент без замовлення на годиннику 13:47. Зараз покажу результат. Сума з вирахуванням комісії 1382 гривні. Думаю, в принципі, непогано за 7 робочих годин. 17:00 на годиннику, а точніше 16:59. Прийняв замовлення знову. Стільки замовлень, що навіть немає часу, коли знімати. Зараз покажу, що станом на 5 годину робиться. Каса 1921 гривня з вирахуванням комісії. Пробіг, це не цей. Пробіг 148 кілометрів. І замовлення скасували. Тому поки пауза.
Є нове замовлення, приймаю і рухаюсь до клієнта. Мабуть, останнє замовлення приймаю, 18:25. Якраз поки заберу клієнта, поки виконаю, то вже буде 7 годин. На годиннику 18:43 вирішив прийняти ще одне замовлення, а потім буду рухатися або на заправку, або в сторону дому спробую спіймати замовлення. Після чого проведу підрахунки. На годиннику 19:01 пробую спіймати замовлення в сторону дому. Зачекаю хвилин 10. Якщо спіймаю, буде супер. Якщо ні, мабуть, поїду пустим. Тому що більше працювати вже не є велике бажання у мене. Є замовлення в сторону дому, приймаю. Недовго я очікував. Це супер. Їду за клієнтом і на заправочку. Якраз моя заправочка знаходиться на вулиці 600-річчя. Тому я відвезу клієнта і відразу на заправочку. Ну що, завіз я останнього клієнта. Клієнт мене ще попросив зачекати 5 хвилин біля закладу, щоб забрати піци і підвезти ще там буквально 600 метрів по навігатору вийшло додому. І за це доплатив мені ще чайовими, так би мовити, ще 70 гривень. Замовлення було на 60. Клієнт доплатив ще 70 гривень зверху за те, що я 5 хвилин зачекав і 600 метрів довіз клієнта додому. Тому, в принципі, непогано. На годиннику 19:30. Робочий день можна вважати закінченим. Рухаюсь на заправочку, мені буквально тут кілометр півтора. І проводю підрахунки. Ну що, приїхав я на заправочку на годиннику 19:32. Зараз заправляюсь газом. Пробіг на сьогодні складає 185 кілометрів 700 метрів. Заробіток з вирахуванням комісії 2446 гривень. Плюс чайові є. Зараз я все орієнтовно після заправочки скажу, скільки я заробив. І після цього ще вставлю скріншот з точними розрахунками.
Ну що, є вже результати. Орієнтовно чистий заробіток сягнув сьогодні в районі 1500 гривень, тому що на заправку в мене пішло приблизно 860 гривень. 185 гривень я відкидаю на амортизацію. І в мене було 140 гривень чайових. Плюс сума заробітку з вирахуванням комісії 2446 гривень. Загалом я виконав 28 поїздок. Чистий заробіток сягнув 2446 гривень на пробіг майже 186 кілометрів. Плюс 140 гривень чайових. Тому, в принципі, орієнтовно 1500 гривень чистого заробітка. Зараз приїду додому, ще підрахую точніше і добавлю скріншот.